Навіщо вирощувати ранню картоплю, коли можна споживати бульби з нашого погребу, якщо їх належно зберігати? Таким питанням задається багато людей, проте бульби під час зберігання втрачають свою вологу, крохмаль і більшість вітамінів просто розкладаються. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про ранню картоплю. Буду розповідати, як виростити ранню картоплю, особливості посадки, догляду, підживлення, все, як потрібно це зробити. Ну, звичайно, по книжці чи по літературі, як всі правила ми не виконуємо, коли садимо, тому що в кожного є свій досвід, свої власні поради, але можна такі узагальнити поради про вирощування ранньої картоплі. Якщо ж порівняти поживну цінність і смакові властивості картоплі, яка довго зберігалася, із картоплею ранньою, то, звичайно, всі якісні показники будуть на користь ранньої картоплі. У Європі рання картопля – це картопля, яку збирають перед її остаточним достиганням і продають одразу після збирання. Шкірку з неї легко можна зняти пальцями, там її продають упродовж всього року. Натомість в нас до споживача рання картопля потрапляє лише в кінці весни, початок літа. Вона відіграє велику агротехнічну роль, бо поле після неї чисте від бур'янів і має високий агротехнічний фон. Ранні сорти картоплі успішно використовуються для одержання екологічно чистої продукції, бо при дотриманні всіх нюансів її вирощування встигають дати повноцінний врожай до появи фітофторозу. Тому немає потреби застосовувати різні хімікати для боротьби з фітофторозом. Так, рання картопля дуже рідко вражається такою хворобою, як фітофторозом. Завдяки раннім сортам і гібридам у нас вже є дуже велике різноманіття ультраранніх і ранніх сортів картоплі. Для кожної агрокліматичної зони слід підбирати свою сорт картоплі, тому що кожна рання картопля, вона адаптована до своїх відповідних умов, а так як у нас країна досить велика, різні кліматичні зони, тому потрібно для своєї присадибної ділянки підбирати певний сорт, щоб він у вас дав гарний врожай. Наприклад, якщо там гарний ранній сорт родить на півдні країни, то не факт, що він буде гарно родити десь в західних областях країни. Так що це все потрібно підбирати ранні сорти.
Отже, давайте ми віртуально створимо ідеальну ділянку для посадки ранньої картоплі. Картопля, ми не забуваємо, що це світлолюбива рослина, тому слід уникати затінених місць, бо в тіні бадилля буде тягнутися до сонця. Листя буде жовтіти, бульби будуть дрібнішими і буде знижуватися врожай. Тому для ранньої картоплі треба вибирати відкриті сонячні ділянки. На дуже піщаних ґрунтах для підвищення вологоємкості слід внести торф, дерновий ґрунт чи річковий або ставковий мул. В той же час важкі глинисті ґрунти для вирощування картоплі можна використовувати лише після внесення розпушуючих матеріалів, такого як річкового піску, золи чи лісового перегною. Якщо на ділянці переважають там такі рослини, як хвощ, чи щавель, чи ще інші якісь рослини, то ґрунт є кислим, а це дещо знижує врожайність картоплі. Тому такі ґрунти слід вапнувати крейдою, маргалем, дефектатом чи вапном. Також потрібно не забувати про попередників картоплі. Найкращими попередниками картоплі є однорічні та багаторічні трави, зернобобові культури, озимі зернові, овес, столові кореноплоди, капусти різних видів та гарбузові культури, такі як огірок, гарбузи, кабачки, патисони. От таку ми ідеальну ділянку для вирощування картоплі віртуально зробили. Тепер давайте поговоримо, як і чим підживлювати ранню картоплю. Рання картопля, сорти ранньої картоплі дуже добре реагують на внесення органічних добрив. Найкраще використовувати перегній чи торф. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви будете вносити свіжий гній, то картопля буде втрачати смак, вона буде більш водянистою. Бадилля може уражуватися при цьому фітофторозом, хоча ця хвороба більш притаманна для літнього періоду, але все одно вона буде вражатися фітофторозом, а сама бульба буде вражатися паршею. Якщо немає змоги застосувати органіку, то її можна замінити сівбою перед тим озимого жита, гірчиці, люпину. От також ще раз розповім, можливо, хтось цього не знає, бо я розповідав у відео про смак картоплі, що свіжий гній дуже багатий хворобами для картоплі, того його не рекомендують вносити на ділянку, де будете саджати картоплю. Навіть якщо ви візьмете сорти картоплі гарні, без хвороб, в когось там придбаєте, чи в яких спеціалізованих магазинах, чи візьмете в свого сусіда, щоб завести новий сорт картоплі, і на цю ділянку внесете свіжий гній, то сорти, які не стійкі до певних хвороб, можуть бути потім хворими. Чому так відбувається? Тому що в свіжому гною дуже багато як правильно сказати, таких шкідників, які будуть збудників хвороб, які потім будуть заражати вашу картоплю. І ви восени, коли будете збирати врожай, будете думати, що вам продали, чи дали, чи передали вже заражену картоплю. Але це може виявитися досить просто тим, що ви внесли свіжий гній перед посадкою картоплі. Так що потрібно також на це звертати увагу. Отже, ми продовжуємо про ранню картоплю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які сорти ранньої картоплі ви садите на своїх присадибних ділянках. Буде цікаво дізнатися, які найбільш популярні ранні сорти картоплі у моїх глядачів. Отже, під ранню картоплю слід приготувати пухкий шар ґрунту, в якому буде достатня кількість повітря та вологи. Чому? Тому що пухкий ґрунт швидше нагрівається, що значно пришвидшить появу сходів і забезпечить позитивний розвиток надземної частини. У зоні Полісся глибина оранки потрібна, щоб була 20-25 см, не дуже глибоко. В лісостепу та степу можна вже до 25-30 см. В районах недостатнього зволоження та на супіщаних і піщаних ґрунтах ранню картоплю вирощують безгребеневим способом. У районах достатньої та надлишкової зволоженості на важких запливчастих ґрунтах та низинних ділянках краще використовувати гребневу технологію, при цьому грядки слід робити ще восени. Давайте ж тепер перейдемо до правил підготовки насінневого матеріалу. Це наступне завдання. Є правильна підготовка насінневого матеріалу, від якого залежить і швидкість достигання, і їхня врожайність. Спочатку потрібно всі бульби, які ви винесли зі свого сховища, ретельно перебрати, відкидаючи уражені паршею, мокрою гниллю, пошкоджені стебловою нематодою або механічні пошкодження на ній чи уражені гризунами. Потім калібрують. Найкраща для посадки картопля це десь від 50 до 80 грам. Це, так рекомендую, що це найкращий розмір картоплі, яка ми отримуємо найбільш кращий врожай. Для висадки бульби потрібно обов'язково проростити. Це дає можливість висаджувати в більш ранній термін і в менш прогрітий ґрунт. Тому що якщо вона не буде пророщою, а ґрунт буде холодним, то досить довго буде вона сходити. І також завдяки пророщуванню врожай можна зібрати на 2-3 тижні раніше, порівняно з висаджуванням бульб, які ще не проросли. Отже, ми підійшли до висадки ранньої картоплі. Бульби ранньої картоплі можна висаджувати, коли на глибині садіння ґрунт прогріється до 2-3 градусів. Для кращого нагрівання за 2-3 дні до садіння ділянку можна накрити плівкою.
Коли садіння відбувається? У зоні степу орієнтовано це припадає на кінець березня, в лісостеповій зоні на першу декаду квітня, на Поліссі на другу декаду квітня. Рання картопля потребує меншої площі живлення, тому висаджувати її можна дещо густіше, чим звичайну картоплю. Доглядати за картоплею ранньою також потрібно правильно. В зв'язку з тим, що рослини ранньої картоплі мають надто короткий вегетаційний період, вони повинні за цей час нагромадити дуже високий врожай бульб і слід забезпечити належний догляд. Від садіння до збирання ділянка має бути ідеально виполота від бур'янів, ґрунт повинен бути пухким, повітропроникним, а вологість ґрунту оптимальною. Починають доглядати із одно-дворазових досходових обробітків для знищення бур'янів. Потрібно бур'яни постійно знищувати, щоб там не було їх, і тоді буде, звичайно ж, кращий врожай. Що ж стосується хвороб та шкідників ранньої картоплі, про них не потрібно забувати, особливо ж про колорадського жука. Під час вирощування ранньої картоплі можливо тільки один або двічі оприскування пестицидів. Можливо, навіть такий варіант, що зовсім не потрібно буде обробляти ранню сортів картоплі. Перші молоді бульби можна вже вибирати ще при зеленому картоплинні, коли шкірочка з них легенько знімається пальцями. Масове збирання ранніх бульб слід починати тоді, коли візуально на рослині вже відмерло 75-80% листків. Згідно зі стандартами, що стосуються ранньої картоплі, бульби повинні бути цілими, доброякісними, без ознак псування чи гниття, чистими, твердими, непророслими, без зовнішніх та внутрішніх дефектів, тріщин, порізів, слідів пошкоджень шкідниками, зеленого забарвлення, плям та мати оптимальний рівень вологості. От таке знову пізнавальне відео про ранні сорти картоплі, як вирощувати і доглядати. Так що ще раз нагадаю, пишіть, будь ласка, в коментарях, які ранні сорти картоплі ви вирощуєте на своїй присадибній ділянці. Ну, на своїй ми також будемо висаджувати ультраранні сорти картоплі, це Міневра та Кіранда, а з ранніх у нас тільки Белароза. Більше немає таких сильно ранніх сортів картоплі. Ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі та також не забуваємо підписуватися на канал, щоб нас було все більше і більше. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.